На Сумщині дев'ятнадцятирічний автокрадій намагався продати поцуплену машину її ж власнику. Проте така оборудка з купівлі-продажу була не випадковим збігом обставин, а ретельно спланованою спецоперацією з повернення викраденої іномарки та затримання серійного автокрадія.
Мабуть, уперше в житті він так швидко вибігав із квартири. До кінця не вірив, що машини нема.
Називав її ласточкою. А для сім'ї вона була як друга жінка.
Свою стареньку «Мазду», зізнається, дуже любив. Їй хоч і тридцять років, але постійно виручала.
П'ять років стояла, і видно місце угону, що з місця вони греблися вже на, на заведеній машині.
Після заяви в міліцію минуло кілька днів. І раптом правоохоронці повідомили йому, що подібне авто бачили у сусідньому районі.
Для того, щоб пересвідчитися, що це за автомобіль і місце його знаходження, було прийнято рішення в якості потенційного покупця залучити самого потерпілого.
Із продавцем авто Віталій домовився на зустріч, попередньо пройшовши інструктаж правоохоронців.
Вийти себе естественно, не нервничати нічого, не подавати виду, що ви узнали автомобіль.
Однак тримати себе в руках, зізнається чоловік, було непросто, коли побачив свою машину.
Хотів, ну, загризти його зубами, щоб таке більше не робив. Ну, все внутрі колотилося, ну, здержував. Молився, щоб вона не поїхала де-небудь далі, щоб мене він не впізнав. Бо так само, що оставалися в машині і документи, і мої, і права.
Для переконливості він ще й торгувався. Зійшлися на дев'яти тисячах гривень, які Віталій мав привезти наступного дня.
Коли вони домовились про зустріч для розрахунку, нами було залучено працівників карного розшуку обласного апарату, так як особа, яка продавала цей автомобіль, знала в обличчя наших оперативних співробітників. Вони поїхали в якості друзів покупця.
Затриманим виявився дев'ятнадцятирічний житель Охтирки, який напередодні украв ще одне авто та мотоцикл.
Це ваш ключ, да? Ну, що це взагалі за автомобіль?
Мазда.
Звідки він тут взявся?
Угнали в городі Охтирка.
На краденій «Мазді», зізнається, він з друзями цілу ніч гасав по полям. Нині старенька ластівка повернулася додому, але це мало втішає її власника, адже після нічних перегонів їхати на ній можна хіба що на буксирі.
Побитий радіатор, коробка зчеплення розбита, і коробка передач теж розбита. Не знаю, що ще з двигуном. Розпрашував нього, він казав, що десь кілометрів сто вісімдесят він на ній їхав.
Сенсу ремонтувати машину, каже, немає, тож збирається продати те, що з неї лишилося. Єдине, що заспокоює власника, так це те, що одним автокрадієм в Охтирці стало менше. Принаймні років на сім. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Сумщина, СПЕЦКОР, два плюс два.